Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 23 лютого 2024 року. Отож, карта дня для нас. Туз мечів. Ух! Сьогодні енергетика. І на дні колоди трійка посохів. Туз мечів – це поштовх. Це коли в голову приходять нові думки. Доля дає вам можливість. Тузи – це завжди початок, це поштовх, це імпульс, це от і меч – це ясність. Коли ви розумієте, що я хочу робити, що я хочу втілювати. Це ідеї, це можливість відстоювати. От дивіться, яка тут дике зображення. Рука впевнено тримає меч. Доля дає вам інформацію, можливість і говорить: на, бери, втілюй. Це такий поштовх, прорив, коли ми маємо ідею і плануємо, що з нею робити. Це така стратегія, це концентрація на чомусь, це бачення, навіть вже бачення кінцевого результату, коли ми фокусуємося на чомусь. Ну, дуже потужна енергетика. Але так як вже завтра буде повний місяць настане, то починати щось не бажано. Будемо починати з новолуння, на новий місяць, з новим місяцем. А зараз ми тільки плануємо, собі все обмірковуємо, концентруємося на своїй ідеї і все розкладаємо по поличках. Ну, тобто, це може бути для когось гострий язик, яким ми от щось доводимо, відстоїмо, тобто настає ясність, і ми розуміємо, що ага, от все, я зараз все виясню, я скажу, я буду відстоювати. Для когось це ідея, для когось це прорив, для когось це бачення, тобто така стратегія планування. В кожного по-своєму, в кожного по-різному програється ця енергетика. Але що зачіпить кожного цей туз мечів, на дні колоди в нас трійка посохів. А трійка посохів – це коли ми зробили вибір і стоїмо вже на порозі. От, можливо, тому ви сфокусувалися вже на чомусь і отут вже чітко розумієте, що я буду робити. Чи говорити те, що я надумав, чи планувати, чи втілювати нову ідею. Тут готовність, а тут ясність. Що робити, куди йти, як саме. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Старший аркан світ. Новий цикл. Допоможе те, що ви завершили щось і починаєте щось нове. Тому що ви перейшли на новий щабель, на нову сходинку, ви перегорнули новий листок, або навпаки, ви закрили книжку, починаєте нову, тому що тут кінець, а тут початок. Тому що ви завершуєте, можливо, ось вже повня відчувається за 2 дні. І тому вже ще вчора вже ми почали її відчувати. Оце завершення, цей результат, цю кульмінацію. І ви розумієте вже, що щось добігає свого кінця і плануєте вже наперед. І тому світ допоможе, бо ви щось завершуєте. Ви переходите на новий рівень, на новий етап, це новий статус в вашому житті допомагає вам починати щось нове.
А що буде заважати? Шістка кубків – емоції, а саме шістка кубків – це ностальгія. Це ваше минуле, це колишні, колишні кохані, люди, яких ви знали, близькі люди, люди, які були вам близькі. Це бабуся, дідусь, це, ну, от ностальгія, приємні спогади будуть заважати вам. Як саме? Підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Це, можливо, колишні ваші співпрацівники, ваші люди, з якими ви працювали разом, люди, з якими ви навчалися, сусіди ваші колишні. Ну, хто саме, або, можливо, просто ось настрій такий, спогади. Ви дістанете альбом, зануритесь в спогади, і вони вам будуть заважати тверезо мислити, або заважати от планувати, заважати чітко висловлюватися. Ну, в кожного своя ситуація, тому підставляйте під свою ситуацію. Заважати буде ностальгія. Хто, які люди з минулого, чи це емоції, чи це люди. Ось така сьогодні енергетика, ось така все вже підпорядковується повні завтрашній. До речі, я вже зробила передбачення на повню. Брала ще, крім карти Таро, брала підказку від 4 стихій. Буду сьогодні завантажувати, тому що я бачу, вже вся енергетика, вже все підпорядковується завтрашній повні. Настільки вона сильна буде, настільки вона важлива. Тому дивіться передбачення на повню і, можливо, собі вже якось підлаштуйтеся. Тому що такі енергетики вже гострі, вже показують, ну, скажу вам по секрету, майже всіх знаків старші аркани і майже всіх знаків завершення або початок. Ось так, як сьогодні. Що є і завершення, і є початок. Тому важливо буде для всіх, зачіпить кожного.
Ось таке передбачення, мої любі, ось такі енергії на сьогоднішній день. Ну і, до речі, меч, так? Який, як ми вже знаємо, зброя. І тим паче на дні колоди також була трійка посохів, це вогонь. Тому будьте обережні. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Плануйте, щоб туз мечів надав вам ясності, розуміння, стратегії, такої обачності, щоб не потрібно нікого колоти, ніщо виясняти. Все само собою проясниться. Тому що наповню всі емоційні, наповню з людей виливаються їхні емоції, тому не наражайте себе на небезпеку. Аналізуйте, плануйте, думайте, щоб меч надав вам ясності, розуміння, далекоглядності. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня. Проживіть його з любов'ю, з радістю, з бажанням, з натхненням, плануйте. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з великим нетерпінням очікую на вас, на ваші коментарі, на ваші щирі слова, на ваші пропозиції. Мені дуже приємно читати те, що ви мені пишете. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам тільки найкращого, щоб ви отримували від життя те, що вам саме потрібно. Щоб доля вам давала нові можливості, якщо ви їх потребуєте. Приводила до вас людей, яких ви потребуєте, людей, яких ви шукаєте, людей, які вам потрібні в даний момент. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Мене тішить дуже, коли нас стає більше. Отож, приєднуйтеся до великої компанії, великої сім'ї Зоряне Таро. І почуємось, мої любі, па-па!